Ну що, Mincu Lincu йде зараз дегустувати нову пекарню.
Я не знаю, що я хочу. Багел з нутеллою чи кавалик піци. Що ви порекомендуєте мені?
Так, рекомендація ось такої пекарні. Тут є таке комбо. Є. А ти його їв, він був несмачний.
Ні, піца була смачна.
Піца була смачна, ось такі застави, такі штрудель лука з йогуртом і лука традиційне за 9,90. Отакі два набори. Тобто 100 беремо то. Наш стандартовий.
Ну, а тут є піца класна, цікаво розклали так.
Ой. 8, 80, 89 гривень коштує ось така піца.
Так, ціла.
Ти в шоці, правда?
Я в шоці. Так дешево ще не було.
Так ще дешево не було по такій знижці. Ставимо лайк, не забуваємо
Скільки в Сільпо зараз коштує піца? Я пам'ятаю, в Ашані була піца. Напишіть в коментарях, скільки зараз всіх коштують в магазинах піци. Бо тут 89 і 79 єни.
Такий кавалик коштує 80 гривень. Ви не забувайте підписуватись на канал та ставити лайк. Сашка йде замовляти.